Види, ви бачите, види, там не і, а і, види територіальної цілісності, порушення, замах на порушення територіальної цілісності України. І давайте побачимо, які види тут є. І види порушення територіальної цілісності. Ну, я напам'ятаю, що там, ну, така ідея, що є такі ґрунтові склади, ну, такі осіві склади, злочин в Кримінальному кодексі. А навколо них ще появляються з часом ще інші склади. Вони дуже-дуже похожі на ці, но є, ну, а є не похожі, але близько до них. І ми називаємо це види або класифікацію цих складів. І є просте і складне. Просте, тобто от це таке ґрунтове, осевий склад. І це порушення територіальної цілісності. Людина взяв зброю, і він щось там убив прикордонників, і він порушив і сказав, що це там інша держава. І це буде порушення територіальної цілісності. Але є складне. Складне в бок може бути кваліфіковане і привілейоване. Кваліфіковане, тобто щось там гірше він зробив, чим основне, а привілейоване щось таке полегше он зробив з точки зору законодавця, тому що він пише в санкції там більш чи менш. Якщо він пише більшу санкцію, це буде кваліфіковане. Якщо менше, це привілейоване. Чому я це говорю? Щоб ви розуміли, ну, яке основання я положив до цієї класифікації. Тому що воно, ну, не во всіх підручниках так написано. І давайте побачимо, які... Це що таке? Це таке маленьке, зараз, вибачте, зараз ми зробимо побільше. Кваліфіковане. Фінансування дій. Що тут мається на увазі? Дій яких? Порушення територіальної цілісності. Ну, якщо, наприклад, людина передав гроші на допомогу там руській армії.
Це буде фінансування. І навпаки, в Росії дуже багато кримінальних справ, по тому, що люди там перечисляють там 1000 рублів, там 5 тисяч рублей до ЗСУ. І це буде також фінансування дій, які приводять до порушення територіальної цілісності. Ну, це не так, ну, не так гірко, не так погано, як пряме порушення. Це тільки фінансування. А привілейоване – це державна... Вибачте, це помилка. Це буде фінансування дій, це привілейоване, а державна зрада – це буде кваліфіковане. Державна зрада, що вона означає? Вона означає не тільки це, ну, в складі її є порушення територіальної цілісності, але вона більш поширена. Державна зрада, вона така більш, ну, туди входить не тільки порушення територіальної цілісності, а, наприклад, щось зміна влади. Ну, наприклад, там щось там Янукович. Янукович – це от він зробив те, що погано державі України. І він зробив державну зраду. Входить в цей склад порушення територіальної цілісності? Да, воно входить, але там є ще щось. І тому це кваліфікована частина, вона більш така опасна. І це все, що хотів сказати про порушення територіальної цілісності. І, будь ласка, ваше запитання.